Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в даному відео я хочу розповісти вам про менталітет південних іспанців, іспанців півдня. Бо е, є така думка, що е, менталітет іспанців, які живуть там в центрі або на півночі, від, е, від тих, хто на півдні, відрізняється. Так? Ну, давайте зараз подивимося, чи відрізняється він чи ні. А ви, можливо, ви живете на півночі, чи ви там були, чи знаєте, можете написати в коментарях, чи це так, чи ні. Так? Ну, є така думка, що на півдні вони все відкладають, у них постійна транкіла і но паса нада, маньяна, всі нічого не хочуть робити і так далі. Я не погоджуюсь з цим моментом, вони не будуть робити те, що не треба робити. От якщо від якоїсь роботи можна, ну, від, відлинять, то вони будуть відлинювати і будуть казати тобі завтра, да, завтра обов'язково зізвонимось, все вирішимо це питання, все, не переживай, все зробимо без питань. Це у мене був такий потенційний клієнт, коли ми тільки приїхали, власник одного бару, от, я йому робив меню, от, і ну, кажу йому, що ну давай далі вже, ти ж мені скажи, що там далі робити. Він каже, да-да, обов'язково, я завтра тобі скажу, завтра тобі скажу. Ну і це так продовжилось. Але це достатньо, це, ну, це дуже мало такого, да? Якщо робота серйозна, вони будуть дуже пунктуальні. Вони завжди будуть приходити, коли потрібно, вчасно, і робити це дуже чітко. Так? Да, звісно, такі речі, там, як посидіти ось в барі, да, там, чи щось іще, це святе, все вони там будуть сидіти постійно, це обов'язково, от, це таке є, так? Але дивимося далі. Да? Іспанці дуже відкриті, дуже відкриті і спокійні люди. Вони дуже дружні такі, розумієте? Е, от, е, ти коли спілкуєшся, да, з ними, вони, у них нема такого, що, ну, наприклад, наші люди звикли е, обурюватись чим, чимось. От ти зразу такий раз щось там, ти пішов, щось там сталося в тебе, і ти зразу обурюєшся, ти зразу у тебе майдан вже, все, давай, зараз будемо. <laughs> Вони ні, вони спокійні, вони сидять, вони будуть слухати тебе там, ну, якби, от, такий дуже цікавий момент, що коли, наприклад, людина агресує чи кричить, вони говорять в такий момент, вони говорять, ми вислухуємо цю людину, вислуховуємо її. І оце там ти кричиш, наприклад, да? І він такий стоїть і так махає, да, так, і з таким співчуттям тебе вислуховує. Вислуховує тебе. І поки ти там викричишся вже, вже тобі не треба кричати, ти заспокоївся там чи заспокоїлась, да? А, і він такий, да, да, добре. Все, все, да, все, до побачення. Все. Ну і все. <laughs> І так конфлікт вичерпаний, да. От.
І дуже цікавий такий момент, вони цілуються, коли вітаються. Вони не за руку, вони не за руку, а вони цілуються, коли вітаються. От, ну, спочатку воно трошки, ну, мені було це зрозуміло, бо я був в інших країнах, наприклад, в арабських країнах так само, така історія. От. І тут, коли ми приїхали, так, да, от спілкуємося з людьми, і вони тебе зустрічають, і така от, наприклад, там жінка така здорова, вона підійшла і так тягне мене за шию, я думаю, що случилось, що ти, <laughs> що ти хочеш зі мною зробити? От. І вони, а вона, ну, типу, так дивиться на мене, що ти, ну як це, ти, давай, якби привітаємося. От, вони цілуються отак, от, ну, два рази, в одну щоку і в іншу, так? Далі. Агрес... Ну, агресивних вони вислуховують, як я вже сказав. <laughs> Це такий, якби, виховальний процес, да? Далі, обов'язково треба з ними говорити. З іспанцями треба говорити. От ти йдеш на... От я зараз вийду на вулицю, якщо я когось зустріну із знайомих, так? І вони запитають, як справи, то треба буде розповідати, як справи. Треба буде розповідати, що ти був у зубного лікаря вчора, тобі вирвали зуба, а, але він щось не заживає. Він тобі обов'язково повинен порадити, який треба там купити гель, щоб його там намазати, чи щось іще таке, і все. Або, наприклад, ну, багато наших людей позакривали свої станції техобслуговування автомобільні, так? Тому що іспанець приходить поговорити туди, а не машину чинить. Він прийде, розкаже, що, що у нього там у свекра було, що у нього там в сім'ї, як з дитиною поступить, які там несправедливі там закони, чи щось іще таке. І тільки аж потім він почне чинити машину. От, а наші ж, ну, звикли працювати вже. Приїхав, прийшов, все, давай будемо машину чинити. Ні, треба послухати, порадити йому, що робити там з цією ситуацією там, і так далі. Ну, треба говорити. <laughs> Так? Ну і ще такий момент, да, от, вони дуже голосно говорять. Дуже голосно говорять. От вони, от, от навіть зараз от ви можете почути на вулиці, вони говорять голосно. Так, в автобусі, в автобусі, коли ти їдеш в автобусі, є спеціальне таке оголошення, диктор оголошує, що, будь ласка, говоріть тихіше, для того, щоб, ну, в автобусі було нормально. Бо в автобусі, наприклад, як це відбувається? Наприклад, друзі сідають одні на початку автобуса, а другі в кінці автобуса. І вони отак от перекрикуються між собою, розмовляють отак от через весь автобус. А потім ще підсідають інші, і теж так от, ну, приблизно. І потім, коли, наприклад, весь автобус забитий, все. Це таке гала-гала, як чайки на пляжі, там не, нереально е, щось взагалі почути, якусь оголошену е, зупинку чи щось іще, так? Далі. Ну, те, що я побачив, да, це те, що е, іспанці дуже працелюбні. Дуже працелюбні, і вони дуже люблять е, витримувати е, витримувати процедуру. Для них процедура, м- мабуть, важніша за результат. Так? Ну, результат повинен бути, звісно, але ну, якщо він такий получився, то саме головне, що процедуру витримали. От, наприклад, е, діти на уроці прийшли на урок, і щось сталося із вчителем, чи він захворів, чи щось сталося з ним, і він не прийшов на урок. Ну, може таке бути, да? Така ситуація може скластися. І що ви думаєте було? От, все, вони отак от склали руки і до кінця урока сиділи цей урок. Тільки наші діти українські, вони почали між собою там переговарюватися і питати, давайте, може, підемо запитаємо, що там случилося, чи нам, ну, треба тут бути, чи нам може в інше місце кудись іти, давайте розберемося. Ні, ті вони просто сиділи отак от, поки урок цей не закінчиться, все отак от прямо от на цьому місці, дивлячись на дошку, сорок п'ять хвилин. Процес витримано. <laughs> Так? Далі. Дуже працелюбні люди, вони починають працювати з п'ятої-шостої ранку. Так? Те, що вони роблять багато перерв там і так далі. От, наприклад, у мене є перерва на сніданок на роботі і є перерва на обід. Так? Тобто дві перерви. Так? От, от, ось тут ось відкривається от там о шостій годині оцей бар, який от за мною, да? Ось вони тут сидять зараз. Подивимося. Ну да, а за це ще не поприходили. От. І вони отут починають вже там, прийшли, раз, поснідали, там щось кави випили і вперед працювати. Працюють, стараються працювати дуже швидко, тому що оплата погодинна, якщо ти будеш швидко працювати, тебе клієнт буде нанімати іще. Те, що воно буде неякісно, наприклад, штукатурка, от по-нашому, да, от щоб зробити штукатурку під фонарик, да, от щоб вона була рівна, це взагалі нікого не цікавить. Який фонарик? Ну, біле, чисте, ну, більш-менш рівно, ну, все нормально. Все, і тут ніхто до тебе не буде ніякого мать, ніякого діла. Так? Далі. Е, сієста. Що таке сієста? О, оце ж вони працюють там іноді дуже з, зранку для того, щоб встигнути на сієсту. Сієста – це післяобіденний сон після обіду. Е, як, ну, ти повинен поспати після обіду, відпочити, бо починає дуже сильно палити сонце. О, ну і взагалі це вже традиція іти на сієсту, трошки вздрімнуть після обіду. Ну не трошки, це е, бу-, може бути приблизно з четвертої години е, дня, от, е, з шістнадцятої нуль нуль, ну десь до вісімнадцятої, до дев'ятнадцятої. І далі вже вони виходять на свої робочі місця, дивлячись від того, які це робочі місця. От. А деякі, наприклад, е, ну, на державних посадах, які працюють, то вони взагалі до двох попрацювали, все, і пішли додому.
Так? Для мене було здивуванням, коли ми приїхали сюди, і я пішов якось, ну, по, хотів спробувати якусь їхню їжу, пішов в це каф-, в цю кафешку, поробив всі свої справи, сходив на курси мовні. Ну, все, думаю, піду ж попробую. Щось там, при-, приходжу, я прийшов десь о четвертій годині, ну, якби більш-менш вільний. А, а вони все, він так приїхав, цей власник. Точніше, я дивлюсь, як відбувається. Він взяв, закрив ролету, сів на моторолер і уїхав. Все. Отак, все, така робота. Я думаю, а як? <laughs> І так вони всі раз-раз бистренько в чотири позакривались і уїхали. От, ну є такі, звісно, заклади туристичні, наприклад, які працюють так само, як і у нас завжди. От. Але якщо ти хочеш поїсти тут щось, треба приходити на сніданок. Це до одинадцятої години, там з шостої до одинадцятої, так? На, е, на обід це ти приходиш десь з тринадцятої до п'ятнадцятої. Кухня буде відкрита тільки до п'ятнадцятої. Вони не, вони не відкри-, далі не будуть працювати просто. Так? І на вечерю це з дев'ятнадцятої до двадцять третьої можеш кушати. Так, тут пізно кушають. От. І вони не товстіють чомусь, не знаю. А, ну, отак, розумієте, в принципі, це класна річ для того, щоб е, ну, підтримувати режим, якийсь режим харчування. Це, на мій погляд, це добре. Я вже сам звик до цього. Я звик, і діти звикли от їсти в цей час. Так? Далі. От ти прийдеш, наприклад, в магазин, якщо ти прийдеш в тринадцять нуль нуль, там буде величезна черга. Прийдеш ти в нього вже в п'ятнадцять, вже майже черги не буде. Всі вдома їдять. Так? Далі. Фієста. То була сієста, а тепер фієста. Так? Що це таке? Це свято. Тут дуже багато є свят, іспанці дуже люблять свята, дуже люблять збиратися разом, щось відмічати, карнавальні костюми якісь вдівати, там в аеропорту зустрічають бабушку, там я в аеропорт, коли їздив зустрічати наших біженців, зустрічають бабушку там, да, яка... <laughs> Ну, і там він зустрічає в якомусь такому дивному костюмі, такому смішному, їй онук, так? Ну, весело, да, такий. От. Ну, вони дуже люблять е, застілля, да, от, щоб за, за столом, отут біля нас трошки далі є е, ресторан тореадорів, справжніх тореадорів. Вообще, от реально вони туди приходять їсти. О, там ці, е, ну, фігури биків, там оце все, це все, ну, оце хвост бика, блюдо таке, да, от, ну, типове для Іспанії, для півдня. От, і я коли перший раз туди зайшов, я питаю, це що тут реально їдять тореадори? Він каже, да, ось вони сидять. Він показує, ось він, такий дід, дідуля вже сидів, ну він такий тореадор на пенсії, так би мовити. Але це у них таке місце, да, от вони сидять з усією родиною, приходять, тратять гроші, кушають, там все чітко. Так? Далі, от вони дуже багато говорять про їжу, дуже багато. Так? Е, ну, якщо іспанець, наприклад, ви розмовляєте з іспанцем і ви не поговорили протягом п'ятнадцяти хвилин за їжу, все це не іспанці говорять.
А, е, ну, отак от. <laughs> І вони дуже багато на це тратять. Наприклад, за дві тисячі одинадцятий рік була статистика, що іспанці витрачають п'ятнадцять відсотків свого сімейного бюджету на бари. На бар. Вони в барах. Ну, бар – це там, де поїсти можна, а кафе – це там, де солодкі речі. Тут, ну, у нас так. От. Ну, ресторан – це ресторан. На ресторани це дуже рідко, а от в барах вони постійно, вони кожен день, вони туди виходять, сніданок, вечеря, обід, зустрітись з друзями, щось там випити кави якоїсь там, або вина, чи щось іще, посидіти, поговорити. От, це обов'язково. Так? Далі. Е, Дуже гарно вдів... Мені подобається, як вони вдіваються. Так? В Іспанії дуже дешева одежа, у нас нема секонд-хендів. У нас тут немає їх. Тут нема сенсу в них, бо ти підеш в Примарк або ще в якийсь, як, якийсь такий магазин, і ти купиш собі це за ті ж самі гроші, що у нас в Україні в секонд-хенді. Так? Ну, то мені подобається, як вони елегантно, гарно вдіваються. Так? Ну і плюс у них мало товстих людей, отаких, ну, взагалі таких, ну, дуже великих, то такого я не, не помічаю. Так, ну, якщо емігранти, наприклад, да, є товсті, от, приїжджають, так. Е, жінки не роблять манікюр. От у них така, я замітив таку річ, що у нас тут всі ж приїжджають, хочуть зразу бути мастером манікюра, а нема роботи. Чому? Бо вони його не роблять. Вони отак ходять з такими ну, погризаними ногтями, і нормально, і вони прямо на них можуть так лаком їх вскрити і піти собі. От, і нічого страшного. Так? Чоловіки живуть з батьками дуже довго. Це така теж особливість менталітету південного, це майже до сорока років. У мене була знайома перекладачка, вона грузинка була, вона розповідала, у неї були відносини з одним із іспанців, вони спілкувалися, хотіли одружитися, він жив з батьками. От, з бабушкою він жив. І бабушка, коли вони прийшли знайомитись з бабушкою, то бабушка подивилася на неї і сказала: в моєму домі іноземців не буде. Він був залежний від її грошей, тієї бабушки. От. І все, він сказав: добре, ми розстаємося, буду жити з бабушкою далі. От, і все. <laughs> От така, от така драматична історія. Так? Жінки виходять заміж пізно і починають народжувати приблизно в тридцять п'ять-сорок років. Ну, взагалі вони такі незалежні, тут всі такі, такі пихаті, так би мовити. А, обговорюють, дуже, вони от дуже люблять обговорювати хвороби. Хвороби, оце прямо в деталях їх оце прямо обговорюють, за столом сидять ці хвороби. Я взагалі, ну, не розумію. А от, наприклад, заробітну плату не прийнято обговорювати. Про це не треба говорити. Так? А, далі. Чоловіки, е, дуже багато от чоловіків, вони виховують маленьких дітей. Вони з ними сидять, нянчаться. От, ну, вони постійно з маленькими дітьми їх, ну, не жінки, а чоловіки саме. Це теж так, ну, здивувало, да, мене трохи. Е, Дуже багато от такого, ну, що вони ведуть себе, іспанці, як діти. Ну, це взагалі дорослі діти. От, наприклад, ну, такі речі, що от вони намагаються в чергу в якусь пролізти так бистріше тебе, бистріше, бистріше. Біжить раз так, став перед тобою і стоїть. Чи стала і стоїть так перед тобою, що в чергу. Там в аеропорт, <laughs> наприклад, теж в чергу пролізали. Отако. Або там, наприклад, е, ну, ми сиділи на пляжі в цьому році, да, там, і біля нас пара така молода сиділа, і ми слухали з друзями, у нас колонка така була, от, і ми слухали з друзями, тут така пісня нова з'явилася цього року, Шакіра співає «Дудас». От, ну ми її слухали, і так, ну, цікаво, весело, там, ми там почали підспівувати е, під цю колонку. Так, ці сиділи, дивилися, їм теж було сподобалось, що нам весело. Ходив е, такий темношкірий хлопчик по пляжу, він продавав там ремні, там ці покривала і колонки. І вони прямо у нього купили цю колонку і включили ту ж саму пісню і почали <laughs> слухати її біля нас. <laughs> Це було так трошки кумедно. О, так, значить, е- вони палять, багато палять, багато людей тут палять і матюкаються. Це якось, ну, я спочатку не знав взагалі, що це матюки, а вони так використовують просто от, ну, от, в словах. Далі. Е, чоловіки, є таке теж, що південні чоловіки на півдні е, Іспанії, вони е, нічого не роблять по дому, бо вони не вміють. Я взагалі з цим не погоджуюсь абсолютно. Тож, ну, тих, можливо, з ким я зустрічався, да, то вони нормально все вміють і роблять. Ось у нас е, власник нашої квартири, це дідусь такий вже. Він приходить, чуть що не так, він іде крана, крутить у нього інструменти, все є, він все робить. Він там плітку раз заділав і сам взагалі побудував собі дачний будинок. Сам своїми руками. Ну, давно це було, але він це зробив. Так? От, далі. Е, Ну, багато, от, наприклад, іще там мій один знайомий, у нього маса, він дуже любить працювати по дереву, у нього маса цих станків, всяких машин і так далі. Він робить все. Ось сусід мій, я його просив, коли ми заїхали, у нас колонка з балонами. Я не міг розібратися, як воно працює, чого воно не запалюється. От, він підійшов до мене, ми там крутив, робив, ну так ми її там запалили потім. Да? От. Далі. Ну і те, що на півдні, да, дуже багато сміття. Це дійсно так. Ну, от я ж, ми жили трохи в Мадриді, і можу сказати, що тут таки, дійсно така проблема є. Іноді я бачив такі моменти, їде машина, відкривається вікно на перехресті, викидається пуста пачка від цигарок на вулицю, і все, і поїхали далі. О, але тут багато прибирають. Тут така індустрія цього прибирання, вони все-все повністю вилизують, вичищають, щоб було дуже багато українців зайняті в сфері прибирання. <laughs> Тому якби це так, ну, не, не так сильно дратує. Так? Це, а так взагалі це дуже класні, дуже привітні, дуже, дуже приємні люди, яких я дуже люблю. Отак от, щоб мені сказати, колись, коли я жив в Україні, чи десь, що я от люблю, наприклад, якихось людей, там, ну, якусь націю, то я не міг. Да? Хоча я об'їздив двадцять п'ять країн світу. Тут я можу сказати, що я цих людей люблю, щиро люблю. Це дійсно, вони мені дуже по душі, такі добрі люди.
Ну, я вам бажаю інтегруватися на цій землі. Напишіть свої коментарі, чи щось ви можете додати до цього. Я буду дуже радий. І нехай у вас все вийде.